Добрий день! Мене звуть Євгеній, я керівник сервісної служби Полтавського торгівельного підрозділу компанії «АГРІСТАР». Наша сервісна команда налічує достатню кількість кваліфікованих сервісних інженерів, які мають весь необхідний інструмент та обладнання, щоб якісно та швидко діагностувати вашу техніку в полі та виконати ремонт якомога в найкоротші терміни з мінімальними витратами часу. Наші спеціалісти регулярно проходять навчання, тренінги щодо підвищення кваліфікації та сертифікації відповідно до високих вимог стандарту John Deere. Офіційний сертифікований сервісний центр John Deere Полтавського підрозділу має понад 500 квадратних метрів, де одночасно може обслуговуватись 5 одиниць самохідної техніки. Тут виконуються великогабаритні крупновузлові капітальні ремонти двигунів, коробок передач, передніх та задніх мостів, бортових редукторів, редукторів реверсу, головних передач та різноманітних гідравлічних циліндрів техніки John Deere. Уже тривалий час практикуємо комплексну діагностику всієї машини з подальшим відновленням всіх вузлів та агрегатів та наданням офіційної гарантії. Завдяки сучасному обладнанню, спеціальному інструменту, що знаходиться в майстерні, наявність запасних частин на складі, професійності та досвіду сервісних інженерів, всі складні ремонти виконуються швидко та якісно до відповідності інструкції заводу-виробника. Ми розуміємо потреби господарств, тому завжди будемо раді допомогти у вирішенні технічних проблем з машинотракторним парком. Однією з ключових вимог щодо забезпечення стабільної та тривалої роботи техніки є вчасне, повне та правильне регламентне технічне обслуговування. Саме передсезонна професійна інспекція Expert Check, Maintenance, Expert та Performance Alert допомагають заздалегідь виявити потенційні технічні проблеми з машиною John Deere та відреагувати на випередження її поломки. Запрошуємо аграрії до спільної співпраці з сервісною службою компанії «АГРІСТАР». Відчуйте перевагу офіційного сервісу уже зараз.